Чи можна відбудувати зруйнований російською ракетою будинок у столиці на Сирці? Про це стане відомо за два тижні. Саме тоді спецкомісія оприлюднить висновки експертизи. А поки жителям уцілілих, але пошкоджених квартир дозволили забрати з помешкань цінні речі. І зараз біля зруйнованої п'ятиповерхівки працює моя колега Олена Логінова. Олено, вітаю. Розкажи, чи вдалося тобі поспілкуватися сьогодні з жителями зруйнованого будинку, про що говорили?
Вітаю, Ірино. Дійсно, мешканців пошкоджених квартир біля зруйнованого під'їзду від учора почали пускати у їхні оселі для того, щоб люди змогли забрати документи, цінні речі, оглянути, що сталося, власне, з квартирами. І от поки ми зараз тут працюємо, людей в оселі не запускали при нас, а все тому, що це досить складна процедура, яка має враховувати техніку безпеки. Це обов'язково. Деякі квартири настільки пошкоджені, ну, майже повністю зруйновані, і дістатися до них можна лише на спецтехніці за допомогою спеціальних кранів. Тому якби цей процес не такий простий. І я скажу, що цей процес обов'язково відбувається при участі служби Де Ес Ен Ес, тобто вона спочатку оглядає місце, оглядає квартиру, тільки потім разом вже заходять з мешканцями в пошкоджені квартири. Тим не менш, поки ми тут знаходилися, ми все-таки змогли потрапити до деяких квартир. Нас в свою оселю, згорілу квартиру, пустив Олександр та його дружина Світлана. Вони, їхня квартира знаходиться на п'ятому поверсі, і я зауважу, що вона згоріла при тому, що їхній будинок знаходиться через дорогу, по суті, від епіцентру влучання. То ви можете уявити, наскільки був потужний вибух. Те, що ми побачили в квартирі у Олександра, ну, дійсно жахливо. І ще я скажу, що на той момент в квартирі знаходився батько Олександра, він просто дивом вцілів, дивом вижив. І от пропоную подивитися, що нам показав Олександр, що залишилося від згорілої квартири.
Да. Оця стіна, дивіться, вона ж теж не держиться, вона вся геть вивалена. І ось, о, Боже, це, це жах. Просто жахіть. І воно, бачите, ще один осколок, але він не вспів стіну продерти.
Просто жах. Нічого не уціліло, усе згоріло.
Нічого нема. І стіни єле
Стіни пошкоджені, вікна пошкоджені, підлога пошкодження.
І плюс е, горіло ж усе.
От.
Так. Так само рами були аж тут, все згорівше, все.
Столи, дивани, телевізори, техніка, мебель, посуда.
Кресло, столи, все. Ну, техніка тут взагалі.
Все пошкоджене, все надо выбрасывать, восстановлению ничего не подлежит. Коли ця біда трапилась, ось отут батько лежав, Го- Головою до вікна, получается.
Подушка його спасла.
Вы посмотрите на эту кровать, то есть вибухова хвиля, даже э, металлические вот эти стойки, все вывернуло.
Представляєте, як кровать зігнула?
Дивіться, бачите?
Попередньо квартира непридатна до житла.
Далі довідку, квартира зруйнована повністю.
Зовсім.
А зараз ми побачили з вами квартиру, в якій вже неможливо проживати. Також в цьому ж під'їзді, під цією квартирою буквально згоріло ще помешкання на четвертому поверсі, і значних руйнувань зазнали квартири поверхами нижче. Жителі кажуть нам про те, що чекають результатів експертизи, дуже сподіваються на те, що їхні оселі відновлять, тому що, по суті, людям жити нема де. А я зазначу, що на питання, чи буде, чи підлягає відновленню взагалі будинок, де зруйновано під'їзд, а також всі пошкоджені квартири, має відповісти спеціальна комісія та експертиза. Її вже проводять і, як зазначають в мерії, результати мають оприлюднити через два тижні. І також я зауважу ще один такий важливий момент. Зараз тут всі ці дні, і от зараз при нас чергують наряд поліції та Нацгвардії. Вони слідкують за правопорядком і, що важливо, за тим, щоб не було мародерства. Скільки вони тут будуть ще знаходитися, скільки днів, поки що невідомо, але от місцеві мешканці, жителі будинків кажуть про те, що їм дуже би хотілося, щоб правоохоронці тут знаходилися якомога довше. Ірино?
Дякую, Олена, за інформацію. Це була Олена Логінова про те, що відбувається біля п'ятоповерхівки на Сирці у столиці, в яку восьмого липня ворог поцілив ракетою. Тоді під завалами загинули тринадцятеро людей, серед них п'ятеро діти.